Вітаю! Вже не в перший раз Приморський бульвар в Одесі стає майданчиком для археологічних розкопок, історичних пошуків, ну і, звісно, чергових суперечок містян. Нагадаємо, що у 2008, 2020 та 2021 роках саме тут проводилися аналогічні пошукові роботи. І ось зараз, попри війну та прильоти, у тому числі і по самому Приморському бульвару, пройшли чергові пошукові роботи. Студенти Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського та співробітники Інституту археології Національної академії наук України працювали прямо біля підніжжя пам'ятника Дюку де Рішельє. Тож сьогодні в акценті про те, що ж знайшли на Приморському бульварі та як це може змінити історію Одеси. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали! Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Intent». Будь ласка, поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Це допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте підтримати нас, ми будемо вдячні вам. Ще у 2008 році у ході реконструкції Приморського бульвару фахівці Одеського археологічного музею виявили одразу два культурні історичні шари 3-4 століття до нашої ери і більш давні 6-5 століття. Згодом над місцем розкопок збудували скляний саркофаг, який став і одним з туристичних об'єктів Одеси, і, на жаль, декілька разів об'єктом вандалізму та навіть об'єктом тероризму. В один з останніх обстрілів міста цей саркофаг був пошкоджений російським безпілотником. Але головне – це те, заради чого і проводилися ці розкопки.
На місці розкопок на Приморському бульварі знайдено залишки фортеці османського містечка Хаджибей, яке існувало як мінімум з кінця XVI століття до того, як це містечко було взято загоном адмірала Дерібаса і українських козаків в вересні 1789 року. Ця фортеця була ключовою, власне, невеличкий замок кам'яний, якщо бути точним. Це був ключовий пункт в системі інфраструктури османського Хаджибею, який, власне, здійснював контроль візуальний та контроль артилерійським вогнем над сучасною Одеською затокою. Чому? Тому що в цій затоці на той час переховувалася, це була така на кшталт військово-морської бази, зведена ескадра османського флоту в північно-західній частині Чорного моря. На момент, наприклад, штурму тут розташовувалося 47 вимпелів на чолі з адміральським флагманом. Отже, ми знайшли внаслідок 3 років спільної роботи університету Ушинського та Інституту археології на Приморському бульварі, ми знайшли залишки саме цього замку, до якого була прибудована артилерійська батарея в 1750-х, 60-х роках, десь всередині 18 століття. І фронтальна стінка цієї батареї у нас була знайдена в одному з розкопів, зафіксована на невеликій глибині. Сукупний османський матеріал був при неї, сукупна вся стратиграфія вказувала, що це саме артилерійська батарея османського періоду, яка належала до того замку. І ми, знаючи план цього замку, знаючи, як він виглядав, просто пішли, скажімо так, вже зацепивши ту стінку, далі за нею, і знайшли кутовий ще перетин, власне, мурування цієї фронтальної стінки з бічною стінкою, яка пристикалася до батареї. Таким чином нам вдалося прив'язати до місцевості той самий Хаджибейський замок, який до 2025 року невідомо, чи зберігся взагалі, да? Бо не було відомо, які зсувні процеси за цей час пройшли на плато сучасного Приморського бульвару, а замок стояв майже біля берегового кліфу. І ми не знали, чи взагалі дістануться нам хоч якісь залишки від нього. Але ж сьогодні ми можемо не лише відповісти на питання, де він стояв, а він стояв між Дюком, алеями бульвару, фунікульором та восьмим номером напівциркульної будівлі Приморського бульвару. Але ми можемо ще й сказати, чи зберігся він взагалі. Так, субструкції цього замку на рівні фундаментів, можливо, перших рівнів мурування стін, вони є під сучасною денною поверхнею Приморського бульвару. І це, безумовно, наукова вдача, яка є результатом планомірної, масштабної, довгострокової спільної роботи наших двох наукових установ.
Суперечка, якій вже багато років та яка не дає спокою містянам, фахівцям, ну і, звісно, диванним експертам. Скільки ж років Одесі? Чи слід враховувати всі ті поселення, які були на цьому місці в загальний вік нашого міста? І чи виникла Одеса на порожній землі? Чи змінять нові знахідки на Приморському ці питання і взагалі у чому цінність таких експедицій та розкопок у самому серці Одеси?
По-перше, слід зауважити, що це дуже крута культурна подія для Одеси сучасної. Бо якщо ви проводите археологічні розкопки в самому серці міста, в курортній його частині, в фешенебельному районі, біля всесвітньо відомого постаменту Дюку де Рішельє та Потьомкінських сходів, то це означає, що влада йде назустріч науковцям і розуміє всю необхідність, місцева влада, я маю на увазі, всю необхідність дослідження минулого тих земель, які займає сучасна Одеса. Будь-яке цивілізоване місто в Україні, в Європі, воно обов'язково має свої стаціонарні археологічні експедиції. В Парижі, в центрі, я годі вже й казати про Рим, наприклад, Лондон розкопується, да? Київ, всі прекрасно знають. Всі ці історичні міста – це нормальний тон і нормальна культурна практика досліджувати археологічно. Те ж саме стосується Одеси, і мені дуже приємно, що Одесу можна тепер впевнено внести в перелік таких міст. По-друге, як це впливає на, власне, сучасне сприйняття сучасної Одеси через призму історичних результатів, отриманих висновків і так далі, то подібне. Для мене, як для науковця, нічого нового, в принципі, вибачте, не відбулося. Тобто ми знали, і фахові дослідники теж, що тут, на теренах Одеси, з 16-го, як мінімум, століття знаходився Османський замок, що він був десь в центральній частині Приморського бульвару. Єдине, що ми дуже хотіли його локалізувати, просто фізично знайти, дослідити його субструкції, аби зрозуміти, перше, де він знаходився, щоб не було більше суперечок з приводу його локалізації від, вибачте, Воронцовського палацу аж до самого пам'ятника Пушкіна. Да? От визначити місце його розташування. А по-друге, що нам хотілося, це більш-менш, скажімо так, привідкрити таємницю дати його появи. Бо, на мій погляд, він був, цей замок, окрім батареї, про яку я кажу, яка була побудована пізніше, але сам замок, він був відбудований все ж таки в доосманські часи. Коли? Це вже питання. І це наукове завдання, воно потрошки вирішується. Ну, питання з локалізацією, наприклад, вирішено. Да? А от проблема з датуванням ще буде вирішена внаслідок майбутніх археологічних досліджень. Але вже сьогодні ми можемо сказати, що всі міфологічні або політичні, або пропагандистські якісь заяви, які навіть лягли свого часу в історіографію, в радянські часи, до речі, Частково в часи ще 19 століття, з приводу того, що Одеса з'явилася просто на геть такому абсолютно пустому місці, це неправда. Місто Одеса, йому передувала низка культур, які сягають, власне, віку 2,5 тисячі років, включно з давньогрецькою цивілізацією. Нема нічого дивного в тому, що знайдено залишки цього замку на Приморському бульварі, знайдено залишки давньогрецької апойкії Гаваністріан, знайдено якісь залишки якогось населеного пункту 14 століття. Це окрема тема і окреме відкриття, власне, нашої спільної експедиції. Чому тут немає нічого дивного? Через ті ж самі причини, через які, власне, і існує сучасна Одеса. Географія. Дуже зручна морська гавань в акваторії північно-західного Причорномор'я. Ледве не єдина в своєму роді. І ясна річ, що вона привертала увагу всіх морських цивілізацій, морських колонізацій від означеного часу. І таким чином просто ми маємо спадковість культур, спадковість місцевості, її географічної експлуатації, скажімо так. Да? Це те, що, власне, доводив свого часу французький дослідник пан Брадель. Фернан Брадель написав свого часу тезу про вічне Середземномор'я, яке просто міняє обличчя цивілізації та епох, але ж географія того чи іншого району, вона робить незмінною сам економічний процес експлуатації цих чи інших там узбереж, наприклад. От в Одесі було те ж саме. В цьому сенсі ми нічим не відрізняємося від давніх греків, які такі, або італійців, або знайдених нами османів, які експлуатували цю гавань саме так, як експлуатує сучасна Одеса. Вирощували зерно в степу або на теренах сучасної України, і через порт тут, на теренах сучасного Приморського бульвару, його відправляли далі в Середземномор'я.
До речі, як виявилося, не всі згодні з результатами та висновками цієї археологічної експедиції. Одним з питань, які підіймаються у тому числі у коментарях у соцмережах, чи не є ці знахідки залишками російських казарм фортеці Деволана?
Це мається на увазі деякі згадки деяких краєзнавців або деяких опонентів взагалі наукових, які не згодні в принципі з результатами цієї експедиції і з цією діяльністю взагалі по різних причинах, які я тут не буду озвучувати. Але ж Якимось дивним чином певні категорії таких критиканів чомусь дуже хочеться бачити саме російські будівлі до того, як почалося будівництво міста. Ну, мабуть, тут є якась політична заангажованість цих людей, і я не буду теж це коментувати, бо воно не з наукової площини. Да? Аргументація базується цих не значна, до речі, кількість цих критиканів є, їх, наскільки я знаю, двоє лише. І аргументація базується на доволі такій сумнівній базі, основі. Це дані планів архівних, значить, які відображають цю місцевість в 1793 році, 93-97 і далі на початок 19 століття. А саме тут, в цей період, розташовувалась російська фортеця, яка була закладена Францем де Воланом. Це бастіонна фортеця, на околицях якої знаходились казарми, певна частина інфраструктури, скажімо так, да, військового типу, і так звані цехгаузи. Цехгаузи – це арсенал. Отже, ці плани, власне, є єдиним джерелом от таких от міркувань. Справа в тому, що сучасні плани Приморського бульвару, так звана геоподоснова, має хибні дані. Я вимушений був, наприклад, просто заново перекреслити для себе територію сучасного місця наших розкопок, бо навіть геоподоснова, яка зроблена з сучасними, скажімо так, на період ХХ століття принаймні, або на початок ХХІ століття, сучасними оптичними приладами, геодезичними приладами, от навіть такий план є хибним, і довелося, власне, переміряти, да, відповідність, скажімо так, розташування одних об'єктів до інших. Там пам'ятник Дюку до, наприклад, мостової мостіння Приморського бульвару, мається на увазі до проїжджої частини, да? Або від Дюка скільки там до фунікульора, або від фунікульора до Потьомкінських сходів, аби прив'язати свої розкопи точно до місцевості, бо сучасні плани хибні. Що ж, годі вже й казати про плани 1790-х років, де неспівпадіння об'єктів, які на них вказані, ну, сягають десятків метрів. Отже, якщо ви прив'язуєте ці плани, власне, я не знаю, там, за допомогою комп'ютера до сучасної місцевості, При тому, що ця сучасна місцевість відзнята або таким чином, як я сказав, або взагалі є просто фотокопією, я не знаю, якоїсь фотографії з Гугла, то у вас буде похибка вже подвійного значення. Да? Тобто всі ці казарми, вони розташовувалися не на місці розкопок. Фортеця земляна Деволана, вона розташовувалася в північній частині, значить, Приморського бульвару. І єдине, що більш-менш знаходиться неподалік від тих теренів, де ми взагалі проводили розкопки 2025 року, це один невеличкий цехгаус, тобто арсенал, який все одно був розміщений трошки все ж таки степніше. Ну, ми викопали частину стінки, вибачте, яка в профілі, власне, по стратиграфічному спостереженню читається дуже добре, прямо на березі тодішнього схилу. І від того стінка навіть трошки посунулася в бік моря, і її притримали контрфорсами будівельники. А з внутрішнього боку до тої стінки пристикався такий насип, який називається валганг. Він дуже чітко читається під кутом 40 градусів, і це означає, що це стінка саме артилерійської батареї, бо вона так і виглядала на планах, і так вона описана в джерелах. Бо до таких, власне, фронтальних стін, таких земляних батарей, треба було, власне, ще й прибудовувати такий насип, аби на нього розмістити артилерію для контролю над портом. Якщо б це була російська казарма або російський цехгаус, він би не стояв на схилі. При наявності великого місця, власне, да, будь ласка, будуй де хочеш, але ж точно не на самому схилі, де вам це не принципово з точки зору використання цієї казарми або цього цехгаузу, і при тому ви створюєте йому потенційну загрозу, бо воно поповзе, власне, дуже швидко до моря, на схил. Отже, да, і ще одне таке спостереження стратиграфічного характеру. В цехгаузах мають бути порохові льохи. Воно будується для збереження, власне, арсеналу. Ніяких таких підвалів біля нашої стінки, яку ми знайшли, немає. В структурі, власне, цієї стінки знаходяться, ну, коли ми розбирали фундаменти, коли ми досліджували, власне, мурування, ми знайшли османські люльки середини 18 століття, османські прикраси, да, які люди, ну, втрачали під час будівництва цієї стінки, саме в муруванні, не поруч з нею, а саме там. Да? І ніяких натяків на російську руку, скажімо так. Якби це була будівля, яку видають за цехгаус, намагаються видати деякі опоненти за цехгаус або за будь-яку російську наземну, значить, криту дахом будівлю, то там би створився за 20-25 років її існування культурний шар відповідного типу. Археологи знають, про що йде мова. Там не було б такого кутового схилу, який, власне, свідчить про наявність валганга під артилерію. А був би, наприклад, ровно віднівельований пол, притрамбований, ясна річ, бо це ж внутрішня сторона приміщення мала б бути. Всього цього нема. Отже, ми маємо справу з османською будівлею, і вона в авторитетному науковому середовищі, ця інтерпретація і ці доводи, і ці, власне, докази, які ми отримали під час археологічних розкопок, не викликають жодних нарікань або спротиву. Професійне середовище відреагувало доволі позитивно.
Ну і ще трошки про майбутнє цих розкопок та всіх знахідок. Де, як та коли всі зацікавлені містяни та гості Одеси зможуть ознайомитися з артефактами та висновками цієї археологічної експедиції.
Артефакти, які знайдені під час археологічної експедиції, обов'язково мають бути здані в археологічний музей або історико-краєзнавчий музей. Це прописано в законі України. Ми маємо, як дослідники, підготувати звіт, науковий звіт, обов'язково, в певний там усталений термін. Цей звіт науковий, власне, виставляється, здається в архів Інституту археології. Копія здається в депозитарії університету Ушинського. Потім починається дослідницька робота, наприклад, первинний звіт, він може, власне, фіксувати, ну, скажімо так, фактичний бік, да, результатів досліджень. Ну, що знайдено, де знайдено, на якій глибині, параметри і так далі, яка кераміка і так далі. Інтерпретація вже вдовгу, як то кажуть, тих матеріалів, вона може зайняти і роки, власне, друкуватися, передрукуватися в тих чи інших статтях, монографіях, я не знаю, привертати увагу дослідників, реінтерпретуватися якимись опонентами, і потім, власне, це називається введення результатів наукової експедиції в науковий обіг. І потім формується в якомусь підсумку якась вже така більш-менш усталена історична версія тих подій, які, власне, відображені по підсумках тих археологічних розкопок. Музейна експозиція буде створена. До речі, у нас є плани сьогодні з керівництвом археологічного музею зробити найближчим часом таку невеличку виставку, експозицію знахідок з розкопів 2020, 2021 та 2025 років, знахідок, власне, які, ну, можуть наочно ілюструвати ті артефакти, власне, і ці епохи, з якими ми зіткнулися під час наших досліджень.
Ну і нагадаємо вам про те, що більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся!